Вітаю! Мене звати Маргарита і це б'юті-канал українського бренду «Extract». Сьогодні у нас на огляді новий жіночий аромат від «Extract» Vega. Він названий на честь найяскравішої зірки у сузір'ї Ліри. З нею пов'язано багато міфів та легенд. Вона визначала долю закоханих, уособлювала силу та наполегливість, асоціювалася з богами. Аромат Vega повністю відповідає своїй назві. Яскравий, нестримний, насичений. З ним ви відчуватимете себе так, ніби це ви головна зірка будь-якої події. Початкова нота – це свіжий, глибокий аромат чорної смородини. Попри те, що композицію відкриває лише один акцент, вона не звучить просто. Смородина має збалансований кисло-солодкий запах, який чудово грає навіть на самоті. Далі вступає троянда та пудрові ноти. Це дуже вишукана, жіночна і сексуальна комбінація. Вона створює довершений, зрілий, дорогий аромат, який полонить серця та приковує увагу. А завершують композицію амбра, бензоїн і ваніль. Вони дарують солодкий, глибокий шлейф та довершують елегантне і розкішне звучання. На тілі аромат звучить солодко та насичено, а найяскравіше відчуваються ноти пудри і троянди. Це бездоганний аромат для впевненої та яскравої жінки, яка готова до сотень компліментів та уваги оточуючих. Extract Vega – це ідеальний запах для вечірнього відпочинку, будь то побачення, зустріч з друзями чи урочиста подія. Всі погляди будуть прикуті лише до вас. До речі, взимку його можна сміливо використовувати як денний аромат, щоб додати яскравих фарб у холодні дні. Замовити аромат можна за посиланням в описі під відео. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новинками. Давайте закохуватися в українське разом!